Конкурс для ініціативної молоді. У Калуші відбулась презентація ґрантового проєкту «Віднова U A», який проходить за фінансової підтримки Чеської агенції розвитку. Молодь Калуської громади мала можливість показати свої доробки, спрямовані на покращення життя міста. Свої проєкти презентували тринадцять учасників. Заступниця голови громади Надія Гуш каже, така кількість вражає.
тринадцятого жовтня завершився дедлайн подачі проєктів. Попередньо тижнів два ми відслідковували, лише чотири громадські організації Калуша подали, власне, свої ідеї проєктів. Але сьогодні, коли прийшли люди з презентаціями, то ми побачили, що їх є аж тринадцять. Є надзвичайно цікаві ідеї щодо облаштування молодіжних просторів, щодо культурного розвитку молоді. А це означає, що молодь у нашій громаді надзвичайно активна.
У кожного проєкту різна ціль, проте їх об'єднує бажання покращити життя та розвиток молоді у громаді. Йдеться про створення молодіжних центрів, інтерактивне збереження історичної спадщини міста, створення належних умов для військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб, людей з особливими потребами, а також розвиток молодіжних ініціатив.
Ми хочемо залучити кошти на ремонт приміщення з метою е, обладнання його за більш сучасними стандартами, щоб там було комфортне приміщення для е, реалізації наших задумів, тобто навчально-освітніх процесів, всяких тренінгів. Ми співпрацюємо активно з іншими громадськими організаціями. Ми орієнтуємося на всю молодь нашої Калуської громади, е, враховуючи і внутрішньо переміщених осіб, і студентів, і учнів навчальних закладів. Тобто там якоїсь різниці нема. Ми хочемо забрати ці бар'єри.
Упродовж двох днів триватиме голосування за проєкти. Найкращий із них претендуватиме на суму до п'яти тисяч євро на його втілення. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».